В першу чергу я хочу дуже чітко заявити, що причина зриву голосування безвізових законів, яких зараз називають, в тому, що ці законопроекти були подані урядом до Верховної Ради вкрай низької якості. Законопроекти, які розглядала Верховна Рада останній раз, не могли бути проголосовані, бо там закладалися речі, які несумісні з правами і свободами людей. І там закладалися позиції, які є глибоко корумповані і могли привести ще до більшої криміналізації е, використання грошей бюджету. Що я маю на увазі? По-перше, в законопроектах, які подав уряд, було закладено, що будь-який громадянин, я підкреслюю, будь-який громадянин, якщо він підозрюється в вчиненні будь-якого злочину, я ще раз наголошую на тому, що будь-якого злочину, він підпадає під так звану спецконфіскацію. Це означає, що до рішення суду, до визнання винний ця людина чи не винна, у нього могли конфіскувати все майно повністю, причому не лише у нього, а у його родичів, у його знайомих, у його бізнес-партнерів, у всіх. Продати це майно людини до того, як буде винесений вирок суду. І крім того, створювалась така, знаєте, крута агенція, якій давалося право все це майно реалізовувати і з вартості реалізованого конфіскованого майна забирати двадцять п'ять відсотків на утримання самої антикорупційної структури. Це виходить за всі межі. Жодні декларації або будь-які інші документи Європейського Союзу таких дурниць не передбачають. І тому зараз Верховна Рада разом е, фракції, комітети доопрацювали ці законопроекти. Вони зараз строго відповідають деклараціям Європейського Союзу, і я переконана, що саме в такій редакції вони завтра будуть проголосовані, що відкриє Україні шлях до безвізового режиму з Європейським Союзом. Я сподіваюся, що президент сьогодні проведе зустріч з головами фракцій, з керівництвом уряду, для того, щоб ми мали можливість обговорити всі нюанси і вийти завтра на результативне рішення. Я також підкреслюю, що фракція «Батьківщина» буде присутня обов'язково на цьому голосуванні, тому що в зв'язку з побиттям депутата Олександри Кужель, ви знаєте, що ми покинули зал, але на цьому голосуванні ми будемо присутні. Наша фракція буде одностайно голосувати за всі законопроекти, які забезпечують безвізовий режим між Україною і Європейським Союзом. І я вірю, що результат буде позитивний. Друге, це те, що стосується тарифів.
Я хочу зараз дуже чітко сказати, що НАК «Нафтогаз» разом з Національною комісією регулювання електроенергетики вже на цю хвилину для промисловості встановили вартість газу п'ять тисяч сімсот гривень за тисячу кубічних метрів. Для людей, для населення вони залишають сім тисяч двісті. Причому голова НАК «Нафтогаз» заявив, що ціна п'ять тисяч сімсот гривень за тисячу кубічних метрів – це ціна імпортованого газу, найвища ціна імпортованого газу. Тоді виникає питання, чому людям залишають ціну на газ сім тисяч, е, сім тисяч двісті гривень за тисячу кубічних метрів. Саме тому партія «Батьківщина» поставила чотири умови зараз коаліції, уряду для того, щоб вирішити ці питання. Перше, негайно знизити тарифи на газ і на тепло е, саме так, як знижені сьогодні ціни на імпортований газ. Не можна, щоб ціни на імпортований газ знизилися на фоні падіння ціни на нафту, а для людей ціни на газ залишалися такими ж самими, вище, ніж імпортована вартість газу. Друге, наша вимога – проголосувати завтра законопроект про зниження ренти на газ українського видобутку, що призведе до того, що на двадцять відсотків автоматично знижується ціна на газ для людей і тариф. Третє. Ми вимагаємо, щоб з двохсот кубічних метрів пільгового газу, який віддають тим, хто має індивідуальне опалення, двісті кубічних метрів газу на місяць, підвищили цю норму до чотирьохсот кубічних метрів на місяць, що теж недостатньо, але це дасть можливість більшій кількості селян, людей, які мають індивідуальне опалення, отримати ціну на газ три тисячі шістсот. І остання, четверта вимога, абсолютно ультимативна, прийняти на законодавчому рівні передачу газу українського видобутку повністю в повному обсязі для потреб громадян України. От так ми це бачимо. Крім того, ми попередили уряд і попередили Верховну Раду. Якщо рішення по тарифам справедливо, чітко і швидко не будуть прийняті, ми почнемо хвилю тиску на уряд, починаючи з місцевих органів влади, які новообрані. Ми не допустимо заробітчанства на останніх гривнях, які отримують люди через вилучення цих гривень по завищеним тарифам. Про що ще хотіла би я сказати зараз? Ви знаєте, що з того моменту, як Олександрі Кужель був нанесений важкий удар скляною пляшкою по голові представником партії уряду Народного фронту, після того почалися масштабні, я би так сказала, інформаційні наїзди на Олександру Кужель.
Всі кланові і провладні канали телебачення розповіли, що це Кужель винна в тому, що її Тетерук вдарив пляшкою по голові. Я хочу вам сказати, що аморальність зараз представників влади просто досягає якоїсь невідомої нікому планки. Аморальність, яка говорить про те, що суспільство не дбає більше про жінок, про дітей, про літніх людей. І тому ми наполягаємо, що, по-перше, Міністерство внутрішніх справ не фальсифікувало відеозаписи, які свідчать про е, злочин, який скоїв Тетерук, щоб вони не тисли сьогодні на народних депутатів і на засоби масової інформації, перекручуючи інформацію, покладаючи вину на людину, яка понесла тяжкі тілесні ушкодження, на Олександру Кужель. І ми вимагаємо, щоб завтра першими постановами були прийняті постанови про звернення до Тетерука про складання депутатських повноважень, а також про зняття з нього недоторканності щодо проведення повномасштабного розслідування. Але в той же час я хочу сказати, що ми не довіряємо Міністерству внутрішніх справ в цьому розслідуванні, тому що Міністерство внутрішніх справ представляє також Народний фронт і того ж самого Тетерука. І тому йде такий тиск на Олександру Володимирівну Кужель.
Если ваше постановление не будет вынесено в сессионный зал, разъясните свою позицию. Вы будете участвовать э, в голосованиях или, ну, по каким-то отдельным законопроектам, или совсем?
Якщо, якщо постанови, які зараз підписали жінки-народні депутати, це дві постанови. Перше – це постанова про звернення до Тетерука, щоб він склав депутатські повноваження, бо його поведінка несумісна з моральним кодексом депутата. Друга, другий проект постанови – це звернення до Генеральної прокуратури, щоб з Тетерука зняли недоторканність, подали всі документи, а парламент проголосує, і щоб можна було провести розслідування саме на рівні Генеральної прокуратури, а не Міністерства внутрішніх справ. Якщо ці постанови не будуть проголосовані або не будуть поставлені на порядок денний, я абсолютно чітко зараз заявляю, що партія «Батьківщина» прийме участь в голосуванні за законопроекти про безвізовий режим між Україною і Є С, і також прийме участь в голосуванні по зниженню рентної плати на газ. Це те, що є фундаментальним сьогодні для руху України вперед. Але по всім іншим законопроектам ми повідомили коаліцію, що ми покинемо зал, і поки не буде відновлена справедливість по відношенню до Олександри Кужель, ми не зможемо продовжити голосування разом з тією коаліцією, де, де знаходиться Тетерук, який так жорстоко сьогодні повівся з Олександрою Кужель.
А які фракції готові підтримати постанову щодо Тетерука?
Я думаю, що в залі ми це побачимо. Крім того, я також дуже чітко хочу заявити, що наша фракція буде голосувати за законопроекти, які дають право безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом.
Вы в пятницу говорили, что будете рекомендовать Александре Кужель отозвать Свои заявления с правоохранительных органов о расследовании. Вы это уже сделали или все же?
А рекомендувати, безумовно, я буду, якщо постанови будуть проголосовані, якщо дійсно дії Тетерука будуть гідним чином оцінені, то я буду радити Олександрі Володимирівні відкликати заяви, які вона подала до Міністерства внутрішніх справ. З двох причин. По-перше, ми не хотіли би, щоб продовжувалась дискредитація парламенту. А по-друге, ми не довіряємо, що влада цей інцидент буде розслідувати об'єктивно. Тетерук відноситься до тієї ж партії, де працює міністр внутрішніх справ Аваков. І те, що вже в Верховній Раді лунають зараз заяви, що Тетерук невинний, він самооборонявся, те, що Міністерство внутрішніх справ викинуло абсолютно скомпільовані відеозаписи в суспільство і тим самим спотворило враження суспільства про те, що відбулося, це все є етапи одного ланцюжку. І тому сьогодні, на жаль, продовжується все те, що продовжувалось при Януковичі. Сьогодні силові структури обслуговують владу, а не встановлюють справедливість по відношенню до громадян України.
Ваша позиція щодо виборів в Маріуполі?
Наша позиція щодо виборів в Маріуполі, вони мусять бути проведені якмога швидше, вони мусять бути проведені за українським законодавством. Верховна Рада і відповідні профільні комітети запропонують Верховній Раді рішення, і ми це рішення підтримуємо.
Как чувствует себя Александра Коваль? Она в понедельник вернется?
Олександра Володимирівна знаходиться в лікарні з струсом мозку. Їй поки що заборонено вставати з ліжка, вона достатньо серйозно травмована, і тільки лікарі можуть визначитися, коли вона може покинути лікарню. Дякую дуже.
Дякую, шановні колеги, дякую.
Дякую.